Давайте відкривати наші Біблії разом і розглядати щось дуже важливе, глибоке та те, над чим варто сьогодні замислитися. В цей період ми розглядаємо Різдво в контексті Голгофи, тому що ми от прямо зараз підійшли до ось такого кульмінаційного моменту, тоді, коли варто згадати те, що зробив заради нас Господь і чому Він прийшов, власне, на цей світ. І ось сьогодні читаємо Ісаї, п'ятдесят третій розділ. А він був ранений за наші гріхи, мучений за наші беззаконня. Кара, що, наш, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми зцілені. Справді, ці слова відкривають нам взагалі глибину того, через що пройшов Господь, і можна це порівняти з епідемією, яка накрила увесь світ. Вакцини, здається, ніхто не знає, де її знайти. І ось всі хворі, всі хворі, і тільки один лікар може прийти і зробити щось заради людей, щоб всіх вилікувати.
Епідемія гріха, так?
І це був Господь, який справді прийшов для того, щоб забрати ось цю епідемію гріха.
Так, друзі, ми бачимо, що, власне, це все відбулося на Голгофі. Власне, там Господь показав, як Він нас любить, або там Він на хресті признався, або показав дійсно, як сильно Він нас полюбив. Признався в любові кожному з нас. Там так не було радостів, там не було якихось свічечок, там не було якихось хтось як колядок там чи ще щось співає. Ні, друзі, там був сум, там була тиша, і там був хрест покритий кров'ю. Кров, яка лилася за вас і мене, де Бог помер за нас. Власне, ось це, друзі, знаєте, повноцінна картина Різдва. Що Ісус, Він не просто прийшов, а Він прийшов, помер і воскрес, щоб подарувати нам спасіння. І знаєте, є такий хороший вислів, який мені дуже подобається. Бо якщо Різдво – це Бог, який приходить до людей, то Голгофа – це Бог, який не відступає навіть тоді, коли люди від нього відступаються. Mm. І ось ми бачимо так оцю цілу картину Різдва, тому що, ну, можна радіти лише народженню, але ми розуміємо, що народження – це лише початок всього, тому що потім яке твоє життя, так, скільки молитов, скільки праці ми вкладаємо про те, щоб дитинка стала дорослішою, щоб вона стала міцною, щоб вона стала дійсно людиною, яка потім бере на себе відповідальність, проживає. І скільки б нам років не було, знаєте, батьки з нас переживають, моляться, турбуються. Ось так само і Господь, друзі, переживає за нас. Тому дуже важливо не просто визнати народження, але й те, хто для мене став Христос в цілому. Крім свого народження, що Він для мене зробив.
Угу.
Ось, що сьогодні я можу, власне, по-особливому віддати йому шану і славу.
Так. Так, і мені дуже подобається взагалі розбирати історію життя Ісуса Христа на цій землі. Ось від самого народження ми вже, до речі, багато розглядали аспектів саме в ранку надії, в наших роздумах ранкових, як він народився і як він жив на цій землі. І, власне, зараз ми підходимо до кульмінації, для чого він це робив заради нас. І ось завжди хвилювало питання мене, чому Ісус прийшов на настільки довгий період часу на цю землю?
Угу.
Чому він не міг прийти як доросла людина, просто виконати свою місію, понести ось ці страждання і піти назад до Отця? Але ні, він прожив цілих тридцять три роки на цій землі, і від самого народження до самого Христа він прожив просто бездоганне життя, він подав нам приклад, і він справді ось прожив таку повноту людського життя, ось від самого народження до ось такого періоду, коли людина в зрілості, в розквіті своїх сил, і він справді зробив це через таку велику любов до людини, яка не може тепер сказати, що та ти мене не розумієш, тому що Бог розуміє нас абсолютно у всіх аспектах.
Так. Можливо, ми сьогодні кажемо так, моя дитинка народилася, вона хвора, чому вона страждає? Друзі, ми бачимо, як Ісус народився, і вже Ірод так дав закон вбивати всіх немовлят до двох років. Тобто Ісуса вже з дитинства диявол намагався знищити, вбити. Знаєте, і ця боротьба за життя, вона йшла вже від перших годин його народження. Ось, і Ісус чудово розуміє, через що сьогодні проходите ви, дорогі батьки, коли переживаєте за своїх діток. Але в цілому, коли ми говоримо про Різдво, друзі, це так, не лише народження, але про тему, про те, що моє народження принесло в цей світ, що народження Христа принесло в цей світ, і що моє народження принесе. Е, якщо не помиляюсь, є вірш, е, чи він в Луки, от намагався його знайти, не можу е, знайти десь чи перший, чи який розділ, там написано про те, що про Ісуса, а дитина зростала е, в любові е, е, до Бога, до людей, і в цілому зростала якби фізично.
Угу.
Тобто Ісус, він коли е, зростав, так як хлопчик, як юнак, тобто він розвивався повноцінно. Е, він зростав, і його любов до Бога, вона була міцною.
Угу.
Він зростав в любові до людей, до соціуму, тобто він був хорошим якби, в суспільстві, він приносив благо, і в цілому він зростав якби фізично, тобто він був здоровим, так як то кажуть, адекватним у всіх тих пропорціях, тобто він розвивався повноцінно.
Угу. Угу.
Ось от що Ісус, коли він народився, так, це був початок його становлення, так. І дуже важливо, друзі, коли я прийшов в цей світ, коли Христос народжується в мені, в моєму серці, я вважаю, що от ми почнемо розвиватися повноцінно по задуму Божому. Тому що в першу чергу в нас буде цей вектор з Богом, коли ми будемо будувати ці стосунки з ним, у нас буде вектор в родині, в сім'ї, з друзями, з колегами, буде любов до людей, тому що всі вони творіння Боже, ось, і в цілому розвиватися, цінувати це тіло, тому що тіло є храм душі, так, е, е, духа. Тому от, е, оце от народження, І що, яким воно, що моє народження дасть в цьому світі?
Угу.
Чи дасть воно це благословення, як, як це було народження з Ісусом?
Угу.
Розумієш, про що я оцю от ідею?
Так, так, так. Дуже глибока думка, насправді, щоб Христос справді народився в мені, і щоб от жити з, з ним в серці, і щоб ставати благословенням для інших.
Так, і тоді я виконую те призначення, для чого Бог мене привів. І ми, друзі, ще раз нагадуємо, що Різдво – це про те, чому Ісус прийшов і що Він зробив на хресті. Там завершується ця повнота Його любові.
Ну що, друзі, справді, без Христа Різдво – це була просто красива історія, але на Голгофі а, любов, вона стала нашою ціною, ціною за наше життя. Тому сьогодні привід для того, щоб ще раз і ще раз подякувати глибоко і щиро за своє спасіння нашому Господу.